Доброго дня, діти! Сьогодні пропоную вам провести дослід з фіолетовим кольором.
Запрошую вас знову колір дослідити. Ось у мене сьогодні є фіолетовий листочок. Як ви гадаєте, з яких кольорів можна утворити фіолетовий? Не знаєте? Давайте тоді разом з вами поекспериментуємо. Спочатку ми знову набираємо прозорої водички, наливаємо в один стаканчик, в інший стаканчик. Беремо нашу, наш пензлик чарівний, але сьогодні я візьму червону фарбу і синю. Гуашеві фарби я беру, бо вони швидше розчиняються і добре водичку фарбують. Візьму червоної фарби, ось. Бачите, яка фарба червона в мене вийшла фарба. А тепер візьму води в пензлика, вмокну і синьої фарби наберу. Яка водичка в мене вийшла? Так, в мене вийшла голуба, добавлю і вийде синя водичка в мене вийшла. Ось яка. А тепер мені треба взяти пустий стаканчик і знову фар... водичку змішати. Спочатку я налью синьої водички трішки, а потім візьму червоної водички і налью трішки. А тепер візьму свого чудового пензлика і добре все перемішаю. Подивіться, малята, яка вийшла, водичка якого кольору у мене вийшла. Фіолетова, правильно, отже, червоний колір і синій колір разом змішати, і у нас вийде фарба фіолетова, така як листочок. Дякую вам за увагу. Пробуйте, досліджуйте наш світ, він цікавий і дуже корисний.
Отже, запам'ятайте, синій колір і червоний дають нам фіолетовий. А вже щоб утворилися відтінки, то нам треба додавати до цих двох кольорів або білий колір, або робити їх, розводити їх водичкою. І тоді ми, подивіться, яку фіолетову гаму отримаємо. Тож експериментуйте і бережіть себе.